Чому ми ліземо на дерева? Психологи кажуть, ми шукаємо регресію, повернення в дитинство, у досвід спонтанності, у той момент, коли ще можна було бути легким і не виправдовуватись за це. Але, можливо, все простіше. Ми ліземо на дерево, бо втомились робити вигляд, що ноги впевнено стоять на землі. Іноді єдине стале в людині – це кора під пальцями. І гілка, яка трішки прогинається, але не ламається. Зверху видно. Одні тягнуться вгору, інші вдають, що вже на вершині. На горі чути тишу. Не ту, що осідає між сваркою і примиренням, а ту, що росте листям, дихає крізь кору і тримає тебе, навіть якщо ти не птах. Коли ти лізеш на дерево, знову можеш бути недоречним. Ти вже не менеджер, не лікар, не дорослий, не логічний. Ти не носиш маску впевненості або якусь іншу. Ти просто тримаєшся за гілку. І цього достатньо. Ми любимо дерева, бо вони не радять. Не оцінюють твою позу, самооцінку чи прагнення дертися вище. Зверху видно. Одні тягнуться вгору, інші вдають, що вже на вершині. Дерева не запитують, навіщо ти прийшов, вони просто стоять. Іноді сто років. І знають, усе мине. І все вже колись було. Ми ліземо на дерева не для висоти, щоб нагадати собі, у житті не все про сходинки, іноді про гілки, а іноді про те, щоб нарешті нікого не вражати, ну, крім білки. Ми ліземо на дерева, бо вони вище за побут, вище за плітки, списки справ і новини. На дереві ніхто не скаже тобі «будь реалістом», бо бути на дереві – це вже відмова від сценарію, де все за розкладом, сходами, кар'єрними сходинками. Зверху видно, хто росте, хто просто носить діловий костюм, хто справді живе, а хто тільки заповнює календар. На дереві ти не герой і не невдаха. Ти просто частина того, що росте. І, можливо, вперше за довгий час тобі не треба це доводити. Ми ліземо на дерева не тому, що хочемо вгору, а тому, що хочемо далі від того, що тисне. Далі, від підлоги, на якій усі щось доводять, від ліній, за якими рахують дорослість, від дзвінків, листів, новин, рішень, відповідей. Бо сидячи між гілками, легко помітити, хто росте повільно, а хто просто кричить про прогрес. Тут можна бути без досягнень, без правильних слів, без посмішки, яку ти вдягаєш для безпеки. А ще, можливо, на деревах ми ближче до себе, до того, хто не боїться висоти, а боїться не жити. Там, угорі, видно всіх, хто давно забув, як це – просто дихати. Тільки сидячи на гілці, розумієш, хто пустив коріння, а хто просто застиг. Звідси легко помітити, хто росте хоч і повільно, а хто просто кричить про прогрес.
І коли ти злазиш, нічого не змінюється. Світ той самий. Все ще дзвонять, чекають, питають, кудись тягнуть. Ти пам'ятаєш, як тримався за щось живе, як дихав неефективно, а просто як сидів між гілками і нічого не досягав, і саме тому був собою. Дерева не вирішують проблем, вони не рятують. Дерева ніколи не питають, чи ти готовий. Ти або тримаєшся, або злітаєш вниз. Але вони показують, розвиватись не завжди значить поспішати. І бути високо не завжди значить бути над. Іноді це просто побути вгорі, щоб не впасти всередині. Ми ліземо на дерева, бо тільки вони знають. Навіть найвищий страх росте з землі. І злазимо ми не з дерева, а з ілюзії, що небо не для нас.